І всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні я хочу записати відео по pvz heroes я граю за... О, я... Ми зараз буду сражатися з зомбі, я граю за о, ось такого хостіла. На а, вид так. pvz Electronic Arts. Ну що ж, будемо грати так. У мене тільки одне сонце, так. Не знаю, що робити. Да. Ну що ж, два сонця є. Що ж, треба щось взяти. О, і до них хвости возьму. Да. Легендарне все, так. Чехтюнок в мене тут нічого немає. Ну що ж, треба брати щось. Що можна взяти? Ось це. Ось так. Ось тут це квітку. А, ні. Давай. Yes. Так, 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 так. О, є ось такий гриб. Він називається ростущий гриб. Не знаю, до чого зробити. Повторюю, що всім, та вже не буду, немає. Ага, а тільки все-таки падло. Ой-ой, будуть перші проблеми. Ні, ні, ну я не думаю, що будуть перші проблеми якісь. Так. Треба брати ось так, поставив ось цього. А, треба. Ось так. Заморозив його. <laughs> Так. Ну що ж, давайте. Так. Опана. О. Ні, но, ла поліція, но. Ні. Ні, ну в мене дуже багато здоров'я, я не думаю, що. Поставлю його тут. Все. Все, можемо атакувати. Так. Ось так. Ось так. Йому треба побоятися. А він не боїться.
М, дивно. Ну нічого. Зараз ми прокачаємо рослину. Ну що ж, давайте. Раз, два, три. Ну що ж. Ми, я виграв. Я виїхав. Ну що ж, це чудово. Так, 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 так. Це, це все чудово. Що можна ще тут зробити? Не знаю. О, давайте ще раз. Тільки ми з із іншим босом. Так. Ну, боротися там. Ось так там. Бомбардіро крокодило. Ось такий зомбі. Зомбі коробка, що ли? Ні, ну, а поліція. Ну що ж, ось це капуста пульту. Ну що ж, якщо я думаю, що скоро вийде відео по Сини проти зомбі два, я так думаю, якщо ви захочете, звісно ж. Якщо не, я думаю, що м, через місяць буде. Літом може бути. Літом, можливо, школа закінчиться. Так. Тут можна просто так. Треба покачати капусту пульту так. Це все треба швидко робити. Не знаю, ну це відео давно записувала. Що я тут а виложу його сьогодні. Так. Ех. Ех, ну що ж, прокачати ось цього. Я думаю, що треба. Як думаєте, я виграю? Я думаю, що я виграю. Ну що ж, треба спробувати. Питка не питка. Повтор. Давайте ось так. Ну що ж. Ну що ж, поставимо три стріли ось сюди. А, забув. Він може якого може вернути своє здоров'я. Цей бос. Ні, ну проти два є, так, є така рослина, там вміщається там фіалка, там і, і м'ята, там виношуюча м'ята, яка уменьшає зомбі. А тут зомбі уменьшають рослину. Так.
Ось так. Лавака Сатурна стоїть. Що ж мені ще можна зробити? О, ну, можна по що я поставити? Ну, не знаю. Ось не хочеться. Три місця тут немає. Ах, зараз виграю. Йому не страшно. Він не боїться. Зараз все буде. Ну що ж, зараз я думаю, що я виграю. Так, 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 так. А это так, і ось так, так, ви, я виграв, я виграв, я виграв. Так, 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 так. Ну що ж, на цьому можна закінчити, я так думаю. Ну що ж, буду закінчувати. А з вами я, гіганотозавр сорок чотири. І до скорих зустрічі. Всім пока.